До речі, Т Н М К теж е, слухала.
Слухала, так?
Угу.
Ну, я, мені здається, через те, що я в Харкові був, то
М- м- мав положено.
ти просто заходиш в сітку в ді сі, і
Все.
Мгм.
там у всіх було Т Н М К.
В сітку. Ми втратили одного зумера, який дивився цей подкаст тільки що.
Угу. <laughs>
Ну, ми потім розкажемо. Там, в кінці, в кінці сезону ми просто зробимо е, стрім, сядемо за Аня і будемо згадувати все, що ми не сказали, і це будуть рандомні слова.
Рані... Да. Мгм.
Вибачте, зумери, так, ну.
І, реально, зі сносками для зумерів, знаєш? Ми такі, а от було слово таке от. А знаєте, що це? І давай пояснювати.
Да.
Реально.
А мобілич?
А ви знали, як олівцем касету кру- перематувати?
Чули таке, що таке мобілич?
А без шуток, недавно м, розігрувала на аукціоні, на концерті е, касету з моєю піснею «Дім без світла».
Угу.
Вона використовується в кліпі там. І ну, щось вдома сижу, і мій племінник маленький підходить, каже: а що це? Типа, я така,
<laughs>
Де ти вкрала?
ну, так, я кажу, це касета. Він: а що ця касета? А що, а як її? Що з нею робити? Типу? Я кажу, ну це
І ти така даєш йому олівець, і він чисто. <laughs> Все.